Приготуємо, дівчата і хлопці, ми з вами ще й закусочку. Вона готується дуже швидко і якраз до святкового столу. Якщо ще встигнете, ще можете і приготувати до Великодня. Так, ну ми з моєю помічницею розпочинаємо. Для цього нам потрібна буде зелена цибуля, печень тріски, плавлений сирок, можна багет, можна сухарики. Ну, в общем, що ви забажаєте, можна отакі гріночки, оці, знаєте, такі продаються, теж може їх використати. Ми використовуємо багет гречаний і часник нам буде потрібен. І все. Зараз покажемо, як ми будемо це робити. Так, беремо на великий тертушку, натираємо плавлений сирок. Це для початку. Так. Потім беремо часничок, сюди вичавлюємо. О, Вікуся зараз мені допоможе. Хоч там пальці ми тобі зараз не прижмемо, бо ми можемо.
Да. Еще так очі.
Потім беремо нашу печень тріски, я олійку ту зливаю. Я її багато там, ну, звісно, вона там залишиться, але так, трішки, не в великій кількості. Тому що коли багато, вона буде дуже жирна, ну, це буде несмачно. Так. І тепер беремо і це все перечавлюємо так. Отако. До однорідного. Ось таке воно у нас вийшла ця така намазочка. Беремо відразу, нарізаємо нашу зелену цибульку, дуже-дуже дрібнесенько. Тепер беремо наш хлібчик, намащуємо так. Наш бутербродик так. І трошки присипаємо цибулькою. Воно й швидко, і гляньте, яка краса. І так будемо робити наш хлібчик до кінця. Дивіться, яка в нас вийшла закусочка. Гляньте, гарно, смачно. Якщо вам сподобався рецепт закуски, готуйте і смакуйте. Були раді поділитися з вами такою закускою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.